Зараз ми будемо з вами говорити про симптоми і ознаки деменції. І наступне запитання, яке ми отримали від вас, це які перші ознаки розвитку деменції і як можна загальмувати розвиток деменції. Ну, перш за все, давайте з вами знайдемо там єдину лінію, якщо можна сказати. Деменція – це загальний синдром. Це загальний синдром, а під таким терміном деменція може бути дійсно різноманітні хвороби і дійсно різноманітні причини, які можуть привести до розвитку деменції. Тому, якщо ми будемо говорити з вами про розповсюдження далі про різноманітні види деменції, ми там зупинимося. Але перші загальні ознаки розвитку деменції достатньо будьонні. Це така забудькуватість, яка виникає постійно на якісь там короткочасні події, яка супроводжується проблемами з запам'ятанням яких-то слів, яка починається з порушення орієнтації, яка заважає робити повсякденну роботу. Ті дії, які були для людини постійними, наприклад, щось готувати і потім забути, як це готувати, це може бути ознаками деменції, але як дійсно медичне захворювання або психічне захворювання, воно потребує діагностики. Це великий обсяг діагностичних процедур, лабораторних, нейрофізіологічних процедур, які потребують деменцію. Тому ознаки розвитку – це перші симптоми, які свідчать про те, що необхідно звернутися до спеціаліста. Стосовно, як можна загальмувати розвиток деменції. Тут рекомендації, вони достатньо традиційні. Це, якщо можна так назвати, ЗОЖ, це здорове харчування, прогулянки, підтримання фізичного здоров'я, рівень цукру, це контролювання лабораторних аналізів крові, наприклад, стосовно рівня ліпопротеїдів низької щільності, це когнітивні тренінги, які, зокрема, наприклад, розгадування кросвордів, це вивчення мов, це вивчення віршів, запам'ятання віршів і так далі. Тобто немає специфічного специфічної поведінки, яка би дозволила загальмувати щось конкретне стосовно деменції. Загальні рекомендації стосовно нормального сна, здорової їжі, фізичної активності, вони теж можуть це робити. Ознаки деменції після 45 років. Це може бути рання деменція, і така деменція, звісно, більш пов'язана з хворобою Альцгеймера. І перша ознака, вони теж традиційні. Це може бути поступовий відхід людини від активності в житті, це звуження соціальної активності інтересів, це зниження кмітливості і, наприклад, розумової пристосованості. Це може бути якесь там легке, але помітне інтелектуальне зниження, наприклад, здатність сприймати нові, нові якісь там ідеї або повсякденні проблеми, і починаються зміни поведінки. Які перші кроки при підозрі на хворобу Альцгеймера? Давайте ще раз повернемося до мого вступу стосовно взагалі, що ми маємо на увазі про хворобу Альцгеймера. Якщо ми говоримо про деменцію, то деменція у нас може бути різноманітна. Дійсно, десь 65-70% від всього деменції це буде деменція, яка виникає на тлі хвороби Альцгеймера, або альцгеймерівська деменція, або деменція Альцгеймера, або Альцгеймер, як завгодно можна тасувати ці слова. Але інші варіанти – це може бути судинна деменція, це може бути деменція при пухлині, це може бути деменція при СНІДі, це може бути деменція післятравматична, післяінсультна деменція, їх достатньо, достатньо багато. Перші кроки при підозрі на Альцгеймера – це звернутися до сімейного лікаря або до невролога для того, щоб провести найпростіші базові нейропсихологічні тести, які можуть підтвердити або якось нас так насторожити з приводу того, що ми маємо справу з хворобою Альцгеймера або з деменцією взагалі. І сімейні лікарі зараз, більшість з них пройшло навчання по програмі МШГЕП, яка дозволяє їм керуватися знаннями в психіатрії і неврології для того, щоб хоч приблизно і загально запідозрити те, що ми маємо справу з деменцією. Потім необхідно звернутися до невролога для призначення нейрофізіологічних методів дослідження. Це може бути КТ або МРТ.
Потім є список необхідних аналізів крові, там починаючи з клінічних аналізів і, зокрема, вітамін В12, якщо є можливість здати на бета-амілоїд, це маркер хвороби Альцгеймера. Якщо є психічне порушення, в ідеалі було б гарно звернутися до психіатра, якщо є потребність в скеруванні поведінкою. І ще раз наголошую, що я би починав, звісно, з сімейного лікаря. Якщо потрібно, звертався би до невролога, потім звертався до психіатра, якщо потрібно. Пацієнт з когнітивними порушеннями навідріз відмовляється йти до психіатра. Чи може сімейний лікар поставити під питання когнітивне порушення та призначити лікування? Так, звісно. Є декілька юридичних казусів, на які зараз зверну увагу. З точки зору українського законодавства, діагноз психічного захворювання, який включає в себе цю деменцію, може поставити виключно психіатр. Але когнітивне порушення або синдром порушень когнітивний може поставити лікар і сімейний, і він може поставити ці діагнози, призначити лікування, це може бути якісь там вітаміни, адаптогени, потім проконсультуватися з неврологом, який теж досвідчений спеціаліст і розуміє, що таке енцефалопатія та деменція, може буде призначити ті ліки, які використовуються для лікування конкретної деменції, наприклад, там інгібітори холінестерази, це може бути донепезил, мемантин, ривастигмін. Але якщо ми бачимо у пацієнта зміну поведінки, яка відрізняється від нормальної, де є загроза небезпечної поведінки, нанесення собі якісь пошкодження, або є погроза для оточуючих, або через цей стан людина не може підтримувати свою життєдіяльність на необхідному рівні. Я б рекомендував звернутися до психіатра, якщо потрібно, госпіталізувати, звернутися за допомогою до закону про психіатричну допомогу, і якщо є такі погрози, то може госпіталізувати примусово. Ну це вже ми з вами пішли далі, звісно, до психіатрії і розвитку симптоматики деменції.
Через проблему потрапляння до вузького спеціаліста невролога та психіатра, чи можна продовжити спостереження тільки у сімейного лікаря? Ну, запитання достатньо таке, це на ваш розсуд, я б так сказав, тому що деменція, на жаль, це прогресуючий стан і є там середня або тяжка ступень деменції, де в мене є думки, що сімейний лікар може не впоратися, і амбулаторне спостереження може не спрацювати, і в деяких ситуаціях можливості сімейного лікаря вони можуть бути десь там неповні в цій ситуації, і повинна специфічна допомога або невролога, або психіатра в залежності від проявів. Якщо це прояви більш поведінкові порушення, то це психіатр. Якщо більш фізичне, фізіологічне, то це може бути невролог. Але якщо деменція, на ваш погляд, не розвивається стрімко і людина знаходиться десь приблизно в одному тому ж стані, чому ні? Чому можна, чому не можна? Можна сімейного лікаря, лиш би він погодився на це.